Привіт! Я вирішила записати це відео для того, щоб люди, які задавали питання під відео попереднім, змогли побачити саме відповіді на ці свої запитання. Так, саме більш, найбільш популярні запитання. А якщо можна, якщо можна, скажіть, з чого почати? Так, щодо першого питання. Потрібно заповнити анкету, це на дабл ю дабл ю дабл ю крапка канада крапка ка. Заповнюєте анкету, очікуєте відповідь, потім приходить запит на біометрію в вашому особистому кабінеті. Значить, після цього записуєтеся на здачу в візовому центрі біометрії. Значить, зверніть увагу, що зараз можна почали приймати біометрію у Львові. Потім наступне, здаєте біометрію, як вже прийшли в візовий центр. Після цього приходить вам запит на паспорт, коли ви пройшли біометрію, ваша репутація окей, то приходить запит на паспорт і відправляєте в візовий центр запит на цей паспорт. Але, але справа в тому, що є візові центри, в які можна особисто заносити паспорт, а є, в які потрібно відправляти. Тобто дивіться, де ви саме знаходитесь, які умови там. Так, наступне питання, значить, стосовно термінів, що, скільки часу займало в отриманні мене, скільки часу займало отримання візи. Стосовно термінів отримання мною, мій особистий досвід. Значить, все, звісно, індивідуально, але мій досвід. Значить, я подала анкету в тридцятого квітня, запит на біометрію прийшов першого травня, тобто на наступний день. Здала біометрію я одинадцятого травня, це було в Римі. Значить, потім прийшла, пішло, прийшло підтвердження біометрії сьомого нуль шостого, значить, з запитом на паспорт двадцять сьомого нуль шостого і отримала паспорт дванадцятого нуль сьомого. Так, наступне питання. Що потрібно вкладати в конверт? Також дуже хороше запитання, і я на нього дам відповідь. В конверт. Що потрібно, значить, вкладати в конверт для відправки паспорта? Великий конверт. Ви берете великий конверт, який можна придбати на пошті. Значить, вкладаєте паспорт, два листи, біометрія. Це в особистому кабінеті вам прийде, їх треба роздрукувати. Значить, біометрія, запит на паспорт, ну і запит на паспорт. Значить, потім потрібно форму Consert form, вам її роздрукувати, це, значить, форма на згоду і опрацювання і транспортування вашого паспорта щодо, ну, якби візовий центр. Потрібно його роздрукувати, заповнити. Ви можете знайти в інтернеті, як його заповнять. Вложити також туди чек про проплату кур'єра на зворотню доставку. Зворотню доставку, зверніть увагу, потрібно оплачувати за кожен паспорт окремо. І, значить, один паспорт, один чек, оплата послуги кур'єр. Обов'язково вкласти в конверт записку зі зворотньою адресою, тобто окремо роздруковуєте, пишете свою зворотню адресу. І конверт А чотири на зворотню доставку. На кожен паспорт окремий конверт. Кур'єра можна оплатити на сайті ві еф ес Global. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи оплачували ви, коли відправляли паспорт? Як відправляти паспорт, якою службою доставки? За відправку до візового центру, а, значить, з в пошті я заплатила один і шість євро, це, тобто, що туди у візовий центр відправились. А, і за зворотню кур'єрську доставку була оплата, це до цього часу було оплачено двадцять три євро сімдесят центів. Це за самого кур'єра і плюс два євро десять центів це за смс. Тобто відправляли через Deutsche Post. Наступне питання. Паспорт. Чи потрібно віддавати паспорт при здачі біометрії? Спочатку вони перевіряють вашу біометрію, типу вашу репутацію, а потім вже надсилають в особистому кабінеті запит на паспорт. Якщо я отримала ве ен же в Німеччині, я можу податися на візу і переїхати в Канаду. Ця віза ніяк не впливає на виплату грошей для біженців? Звісно, можете. Я також оформлена в Німеччині. Це не, не пов'язано і не впливає. Тобто ви відкрили просто собі візу. А чому їдете до Канади? Німеччина не задовольнила? Бачу, багато хто хоче до, до Канади. Що буду в Німеччині, тобто мені цікаво взагалі вивчити мову, по-перше, тобто це ніколи не буде зайвим, і потім вже через, можливо, рік поїду до Канади. Тобто цікаво взагалі все це саме для вивчення мови, це в першу чергу. А потім вже буде видно. Скажіть, будь ласка, за який період потрібно виїхати по цій візі? Ні, якщо віза вклеєна, тобто не foilless віза, то обмежень немає. Нагадую, що foilless віза в країнах Австрії, Німеччина, Угорщина, Польща, Румунія, Словаччина видається з правом в'їзду на шість місяців, якщо ви плануєте Е, пізніше їхати, рекомендую її вклеїти. Е, тому подайте паспорт на вклейку. Це досить важливий момент. Так, е, взагалі її відкривають на десять років, тобто якщо у вас паспорт в цьому році виданий, то на десять років у вас буде е, віза, але по факту до кінця дії паспорта. Тобто у мене конкретно вийшло на п'ять років, е, тобто це через п'ять років у мене закінчиться паспорт. Ви знаєте, як з житлом в Канаді? Вам є куди їхати? Так, стосовно цього, групи є в Фейсбуці, в Телеграмі. Рекомендую пошукати, під'єднатися, там досить багато інформації стосовно житла. Тобто є люди, які пропонують саме в них пожити тимчасово, є волонтери, тобто можна на певний час знайти житло. Підскажіть, будь ласка, скільки грошей потрібно мати на одного? Цього, значить, все індивідуально, дивлячись, на які ваші потреби, тобто, але на перший час є багато волонтерської допомоги, які перший час допоможуть і з одягом, і з житлом, тобто це все можна досить урегулювати. По їжі також індивідуально інколи допомагає, тому це все індивідуально. Але потрібно розуміти, що потрібно розраховувати на себе. В Канаді не настільки все просто, як, наприклад, в Німеччині з допомогами і організацією біженцям. Тобто ці умови, будь ласка, враховуйте. Це там, як я от слухала багатьох людей, це от в Канаді там треба розраховувати на себе, там мало таких моментів, які прям так сильно регулюються, як от в Німеччині, наприклад. Будь ласка, да, шукайте, значить, інформацію цю детальніше в групах, там досить багато інформації, вам там підскажуть і допоможуть. Е, стосовно того, що хочу нагадати, що кожному, хто хоче поїхати до Канади, необхідний медогляд. Це дуже важливо. І його бажано проходити в місці, де ви зараз перебуваєте, тому що там набагато складніше. Дуже хороший момент, що е, пам'ятайте, що є можливість безкоштовних квитків до Канади. Е, тобто е, вони там, звісно, обмежена кількість, але можете цей момент промоніторити, якби є така можливість, е, і, можливо, вам усміхнеться вдача. Е, тому бажаю всім успіху е, в отриманні візи. Все буде Україна!